Так, я вам зачитаю накази. Від 3 квітня наказ номер 2 23 року. Призначити інвентаризацію рухомого та нерухомого майна, земельних ділянок, коштів, основних та оборотних активів державного підприємства «Дослідне господарство «Нова перемога».
Директор державного підприємства «Нова перемога» в селі Стара Чортория Любарської громади Павло Захаров зачитує накази перед входом до підприємства, адже працівники не пускають його всередину.
Коштів, основних та оборотних активів державного
Павла Захарова призначили керівником 3 грудня 2021 року, каже його юрист Володимир Фролков, але з того часу його не пускають на підприємство.
оборонному органу. Третє.
Раз п'ятий. Ми готуємо зараз матеріали. Ну, по-перше, це хай розбирається поліція, законно його не допускають чи незаконно. Хай вони висновок роблять. Після цього є законний механізм щодо усунення перешкод у виконанні своїх робочих обов'язків. Ніяких протиправних дій з нашого боку як не вчинялось, так і не вчиняється. Якщо от мені сьогодні казали, там є рішення суду, що твоє не мелиться, хай показують рішення суду, ми його будемо дивитись.
Близько 150 працівників сьогодні вийшли на акцію проти призначення Павла Захарова. Віра Буката вважає, що новий керівник зруйнує підприємство.
Тому що він розкраде господарство і ми останемося за воротами. Отак, як ми зараз його не пускаємо за воротами, він нас всіх вижене за ворота. Ну так ми думаємо, так ми знаємо, так всюди Рихальське так закінчилося.
Звісно, буде скорочення. А де нам подіти цих людей молодих? А цих таких, що середнього віку, куди людина зараз піде до пенсії? Вік добавили, і де заробити цю копійку і цей стаж?
Олександр Якимець керував підприємством із 2007 року. У грудні 21-го його звільнили, але він пішов до суду, аби скасувати рішення про призначення нового директора. Ці кадри ми знімали 12 вересня 2022 року. Тоді працівники також не пустили нового керівника на підприємство. Роман Гуртовенко, адвокат, каже, що підприємство не може нормально працювати без керівника.
Є питання кадрові, які має вирішувати керівник, є питання фактичної господарської діяльності, підписання господарських договорів, виконання даних договорів, є фінансова дисципліна підписання платіжних доручень щодо здійснення відрахувань. Ну, складно уявити належне виконання зобов'язань керівником, якого фактично немає.
Андрій Малютін, адвокат, наголошує, що недопуск Павла Захарова на роботу – це порушення його конституційних прав.
Кодексом законів про працю, а саме статтею 46, встановлений чіткий перелік випадків, коли особу не можуть допустити до виконання його обов'язків. Інші дії недопуску працівника до виконання безпосередньо обов'язків, вони є незаконними.
Ми намагались отримати коментарі в Інституті аграрних наук Полісся, але нам не надали відповіді на питання. Ми звернулись до Національної академії аграрних наук України із запитом про те, як сьогодні функціонує підприємство. Окрім того, звернулись із запитом до поліції про те, чи є звернення про перешкоджання роботі директору підприємства. Антоніна Тугас, Дмитро Клименко, Віктор Підвисоцький. Суспільне новини, Житомирщина.